НАБУ готує підозру Андрію Єрмаку. І як тільки про це дізнався сам Зеленський, він одразу внес до складу перемовної делегації в Женеві свого друга, таким чином рятуючи не тільки улюблений тухи свого найближчого друга, но й свій потужний. Шановні українці, про що це свідчить? Це свідчить, що на плівках Міндіча є не тільки Єрмак, но й сам Зеленський. І як тільки світ про це дізнається, Зеленському гаплик. Саме тому наш потужний дуже активно просовує невеличкі, але дуже важливі для себе зміни у мирний план Трампу. Амністію за усі військові злочини під час війни. І якщо Трамп на них погодиться, Зеленський одразу підпише мирний план Трампу, тому що дуже, дуже сильно хоче врятувати свій тухес. Але не дивлячись на це, крах Зеленського буде дуже жахливим, і нам чекати цього залишилось вже недовго. Ганьба Зеленському!